Відбулося засідання В Р Ж К П, на якому розглядали ситуацію із боргами власникам домашніх сонячних електростанцій і не тільки їм. Я вирізав головні моменти, вийшло не так довго, можете переглянути разом зі мною. Якщо зовсім немає часу, гортайте на кінець відео, там найголовніше.
Заборгованість гарантованого покупця перед В Д Е становить на сьогодні двадцять чотири цілих вісім десятих мільярда гривень. Заборгованість перед постачальниками універсальних послуг становить на сьогоднішній день біля три цілих дві десятих мільярда гривень, яка має сталу динаміку.
Постанова прийнята і процес іде. А яка, яка сьогодні це сума коштів?
У дві тисячі двадцять третьому року десять цілих сім десятих мільярдів гривень. Відповідної економії по результатам двадцять четвертого року. Позачергову перевірку оператора системи передачі вона відбудеться вже у березні, тобто найближчим часом. Очікуємо орієнтовну цифру десь порядка чотири мільярда гривень додатково, але більш точно вже зафіксує перевірка.
Ну, це, що ви говорите, десять і чотири – це розрахункові цифри, бо є ж деякі споживачі, яким це нараховувалося, але вони не платили гроші, просто борги формувалися. Тобто це розрахункові цифри, але це не те, що зібрано живими грошима.
Тобто суму чотирнадцять мільярдів є лише на паперах. Скільки реально є коштів, так ніхто і не сказав.
Так, живих грошей, звичайно, сума інша, вона менша, але ми опрацьовуємо варіанти таким чином, щоб ці кошти, які будуть погашені учасникам ринку, щоб хоча б в значній мірі вони могли бути повторно прогнані і також, в свою чергу, ще зменшити на певну суму заборгованість на ринку. Але разом з тим буде дотримана відповідна черговість погашення боргів.
Ясно. десять плюс чотири, коротше кажучи.
Наші кошти зроблять коло, а може і два, перед тим, як потраплять до нас.
Який відсоток оплат е, за зеленим тарифом перед великими виробниками? Мені здається, що по двадцять четвертому року це десь було вісімдесят відсотків. Просто хотів почути від вас цифру. І е, по домашнім СЕС.
По домашнім СЕС у мене цифра є під руками, це по результатам року шістдесят шість цілих п'ятнадцять сотих відсотка.
Станом на зараз у нас за двадцять четвертий рік погашено, оплачено В Д Е сімдесят дев'ять і сім відсотків.
Ми почули розрахунки перед великими виробниками вісімдесят відсотків. Ми розуміємо, що це десятки мільярдів гривень. Перед домашніми СЕС шістдесят шість відсотків. В той час, ну, напевно, це не такі великі кошти. Чи є у вас якийсь план, як зробити так, щоб оцю нерівність між двома групами виробників Зменшити від, від того, як зараз ці п'ятнадцять відсотків різниці.
Андрій Вікторович, а можна я додам питання? Я з ним буду абсолютно згоден, тільки якщо ми ще подивимося по домашніх, які є борги за двадцять другий двадцять третій. Якщо там сто відсотків погашення, то нерівність не, не очевидно в яку сторону. За двадцять другий рік є борги перед домашнім СЕС? Львів, Енергозбут.
Тернопіль немає.
Добрий день. У Львова немає заборгованості за третій, другий немає.
двадцять другий рік не... Окей. Перед крупними промисловими шістдесят один і шість оплата за двадцять другий рік, а перед домашніми сто процентів оплата. А в двадцять четвертому році, да, є перекос в сторону крупних промислових.
Фактично, погашення боргів перед домашніми сонячними електростанціями прив'язали до промислових сонячних електростанцій.
Давайте рухатися тоді далі. Постачальник універсальних послуг.
НЕК «Укренерго» на сьогоднішній день має перед нашою компанією заборгованість сто двадцять шість мільйонів чотириста сорок сім тисяч П Д В. Це за послуги е, В Д Е населенням, це з червня по листопад двадцять четвертого року. У відповідності ми боргуємо нашим клієнтам аналогічну суму, ну вже просто за інші місяці, за серпень, вересень, жовтень, але сума така сама є. Наскільки нам відомо, НЕК «Укренерго» дану суму е, не платить всім по своїх причинах, які він вам озвучить, напевно, окремо. Цей закон, справді, який прийнятий, для себе прорахували, що це дасть можливість тридцять відсотків погашення даної суми. Решта сімдесят відсотків орієнтовно по четвертому році, наскільки ми розуміємо, буде і надалі заборгованість.
Тобто ви Укренерго не винні нічого, а Укренерго вам винен.
Так.
Приблизно з червня нам до листопада не надходять відповідні платежі.
А у вас боргів перед Укренерго немає.
Так, за двадцять четвертий рік ми погасили, зараз в поточному режимі сплачуємо. Частинку Укренерго сплачував для податків, там по двадцять відсотків щомісяця, але якщо ми говоримо повністю, то десь з червня.
Ну, що стосується зеленого тарифу, то у нас немає заборгованості перед СЕСом, перед приватними домогосподарствами, тому що ми прийняли рішення їх платити, скажімо так, з інших, інших джерел. Єдиним таким дієвим механізмом роботи із населенням у нас на сьогоднішній день це наш юридичний департамент, який стягує борги через суд.
Укренерго, ми хочемо від них пояснень по ситуації, коли ПУПи їм все заплатили, а Укренерго не заплатило ПУПам на домашній СЕС.
Я нагадаю, що Укренерго неодноразово і навіть на листи АСЕУ відповідав, що головною і єдиною проблемою неплатежів з його боку є борги від ПУП. Слухаємо зараз.
З приводу оплат за П С О ПУПам і Гарпоку, в принципі, ми за двадцять четвертий рік дійсно не доплатили ПУПам і Гарпоку три та десять мільярдів гривень відповідно, з урахуванням того, що це сума, яка на сьогоднішній день зафіксована у наших розрахунках як дефіцит наявних коштів в тарифі.
Іншими словами, ми за двадцять четвертий рік сплатили сто відсотків коштів, які у нас були наявні в тарифі, як ПУПам за П С О населення, так і Гарпоку за П С О В Д Е. Відповідно, у нас немає цих фізично коштів в структурі тарифу. І ми сподіваємося, що за результатами перевірки двадцять четвертого року, яка розпочнеться вже на наступному тижні, будуть зафіксовані ці суми і, відповідно, з'являться вони в тарифі, можливо, навіть в цьому році, якщо буде перегляд.
Ось і все. Борг взагалі прив'язали до тарифу до передачі, і якщо перегляду тарифу з боку ен ка ер е ка пе не буде, то нам нічого і не світить.
У нас є тринадцять ПУПів, які боргують нам більше ніж шість і три мільярди гривень за передачу.
Тобто в нас є Харків, Запоріжжя, Херсон, Донецьк, які є прифронтові. Давайте їх, їх окремо розбирати, зараз якби не варто.
Так.
Далі є Дніпро, є Київ, це група ДТЕК, які мають сумарно скільки боргів?
Так. два і три.
Чи правильно я розумію, що якщо ви отримаєте погашення оцих от від цих компаній, то ці гроші ви, ви зможете спрямувати на погашення е, боргів для домашніх СЕС, щоб там не було таких великих боргів?
Не зовсім, Андрій Михайлович, тому що, як правило, заборгованості по ПУПам в тарифі, вірніше дефіциту, не було історично. Єдиний рік, коли це відбулося, це був двадцять четвертий. А по Гарпоку, наприклад, завжди був дефіцит. І тому спрямування коштів, отриманих в результаті погашення минулих періодів, це буде пропорція погашення відповідно до наявних дефіцитів минулих періодів між Гарпоком і ПУПами, скажімо так.
Ну, але, але частина з цих...
Тому це, це частково зменшить, але не повністю, так.
Але
Але якщо уважно переслухати попередні і цей фрагменти, то нам виплатять лише частку і лише в пропорції до боргу промислових СЕС і лише можливо.
Укренерго, значить, з вами очікуємо, що ви дозбируєте ті гроші за двадцять четвертий рік і їх гасите як погашення боргів, в тому числі і ПУПам за дві тисячі двадцять четвертий рік, щоб відбулася динаміка погашення перед домашнім СЕС, бо ну, це, мабуть, погана історія, коли ще з літа минулого року якби не гасять, не, не дають ту оплату, яка, е, яка має бути по справедливості. Є ще, можливо, хтось від асоціацій?
Е, хотів зазначити, що за двадцять другий рік все-таки є заборгованість, просто це ку-, вона невелика, це курсова різниця, яка виникла через те, що тариф ен ка ер е ка пе не перераховувало, вона не дуже ще раз велика, але є, і її просто ніхто не бачить, тому що ПУПи майже у всіх областях її просто не провели цей перерахунок. Тобто борг є, зрозуміло, що зрештою половини грошей, тобто п'ятдесят відсотків грошей ще можна зрозуміти, ми отримаємо десь до березня, а що відбудеться зрештою, по словах Укренерго, я так зрозумів, ми їх не побачимо ніколи. Навіть тут я помилився. Виплати промам розпочалися, і була надія, що і нам гроші підуть одразу.
Але нарешті є повний текст постанови ен ка ер е ка пе, яку вони там наголосували, і термін навіть на виплати тих наших один і чотири мільярди, ну і решти коштів, встановлено до кінця двадцять п'ятого року. І це лише половина, а може, як вважає Львівенергозбут, лише третина боргу.
Ну, значить, значить ви, ви сьогодні неуважно слухали, тому що є ще друге джерело – борги перед е, Укренерго. Тоді Укренерго, е, борги за дві тисячі двадцять четвертий рік, тоді Укренерго ці отримані кошти направить частково Гарпоку, а частково на погашення домашніх СЕС. Тобто це друге джерело, коли компанії, О С Р і ПУПи погасять свої борги, в кого є такі борги, за дві тисячі двадцять четвертий рік, і тоді Укренерго, вони сказали тільки не всі, а частину цих грошей направлять на погашення домашнім СЕС. Ось, ось ще одне джерело.
Можете самостійно ще раз переслухати, що каже Укренерго, і зробити висновки. Що ми ще не почули? Питання пана Жупанина.
У вересні, коли ми збирали комітет вперше, було два мільярди боргу Укренерго перед ПУПами, зараз три і чотири мільярди боргу. От питання, звідки ці один і два мільярди, чому вони наростилися, якраз тільки що Львів сказав про період з серпня там, по, по листопад, чому в цей період раптово Укренерго перестало платити ПУПам по, по цій послузі?
І це саме влучне і правильне питання. Але відповіді на нього ніхто так і не надав. Фактично, перед власниками домашніх сонячних електростанцій штучно створили борг, виплативши більший відсоток власникам промислових сонячних електростанцій і менше домашніх. А коли пройшов рік, сказали, що це вже борг попередніх періодів і треба їх гасити лише в пропорції до промислових. Нам перестали платити, безперечно, за дивним збігом, одразу як зняли голову Укренерго пана Кудрицького. Нового голову Укренерго обрало лише під кінець двадцять четвертого року. Але чи це щось змінить для нас, поки що не берусь сказати. Ну і ще раз, наш борг за двадцять другий рік нам простили. Ні ПУП, ні Укренерго, ні присутній регулятор, ніхто про це не сказав, лише я. Що робити? Давайте послухаємо і усвідомимо наступний фрагмент харківського ПУП, який виплачує сто відсотків власникам домашніх сонячних електростанцій.
Якщо ми прийняли рішення не сплачувати СЕСам, домашнім приватним домогосподарствам нашу заборгованість, то вони просто б нас би затягали по судам, і це б сильно відірвало наш юридичний департамент від, від, від роботи, яка приносить нам хоч якісь, скажімо так, кошти.
Тобто, якщо кількість судових позовів до ПУП перевищить якусь межу, вони будуть змушені провести повний розрахунок. Інакше витрати на юристів та суди будуть більше, ніж штрафи того самого Укренерго або витрати на залучення кредиту. Ви боїтесь переслідувань за те, що подаєте в суди? Дискримінація виплат – це те, про що казало ен ка ер е ка пе і обіцяло карати. Навіть якщо ви гірляндіст, яким бачить мене ен ка ер е ка пе.
Хочу звернути увагу, що питання пропорційності розрахунків стосується того моменту, що, наприклад, Закарпаття Енергозбут одним власникам приватних сонячних станцій платить, а іншим не платить.
Під час планового заходу контролю, коли ми камерально вибирали <clears throat> пропорційність нарахування за наявних коштів власникам сонячних станцій, ми таких порушень не виявили. А якщо, але якщо у вас, як у власника великої кількості домашніх станцій, є підстави та можливості нам вказати на факти порушення Закарпаття Обленерго щодо непропорційності, ми з задоволенням розглянемо вашу заяву окремо та здійснимо позапланову перевірку щодо порушення Закарпаття Обленерго, Закарпаття Енергозбут, ну, ваших прав як власник, як власника великої кількості домашніх сонячних станцій.
Також це порушення Кримінального кодексу. Львівенергозбут каже, що тим власникам, які подали в суд на нього, борги не будуть виплачуватися. І таке відбувається насправді вже є. Літинський Святослав він займає.
Добре. І, і, і цей Літинський що, пішов в суд судитися за виплати свої?
За виплати свої, і йому всім решта Львівський енергозбут заплатив за липень, листопад та грудень. На сайті ПУПа є повністю написано, що розрахунок відбувся з власниками сто відсотків, а йому за те, що він подав в суд на ПУП, за гроші не заплатили.
Андрій Михайлович, я не можу зараз прокоментувати, тому що у нас є п'ять тисяч активних клієнтів. На рахунок пана Литинського у мене конкретно такої інформації зараз немає.
Рухатися і боротися за свої права, того він же ж нічого незаконного не зробив з тим, що подав в суд. Ось, е, е, ось так от. Е, ну, але такої масової проблеми немає. І я, чесно кажучи, е, от ви бачите, ми тут на комітеті збираємося, там, минулого року збиралися. Е, мені здається, що я визнаю, це абсолютно законне, е, легальне право і, і цивілізоване право йти в суди. Але я якби не зовсім прихильник таких методів. Чому? Тому що якщо кошти приходять і вони з'являються в енергоринку, і вони приходять, то їх платять всім пропорційно. Це не то, що спеціально хтось комусь не платить. Е, ну, платять, виплачується воно всім автоматично, і ми стараємося ці кошти знаходити. Тому е, йти в суд, щоб ти розумієш, що не заплатили всім, але йти в суд, щоб заплатили тільки тобі і, можливо, за рахунок інших, е, а для всіх інших проблем буде, ну, мені здається, що е, тут якби... Да, можна говорити, що підтримуйте законопроекти, бо не всі підтримали цей законопроект, до речі, про оце от, про погашення цих боргів. Ви можете написати, підтримуйте законопроекти, щоб борги гасилися, там ще щось, звертатись, так. От, це варто, ну, можливо, там якось підштовхувати, але Е, окремих осіб, окремих індивідумів, судові позови, ну, навряд чи вони тут допомагають вирішувати загалом цю проблему, мені так здається.
Я обіцяв донести думку пану Геруса до спільноти, але, на мій погляд, крапку має поставити наступне засідання В Р Ж К П, де ми реально побачимо, що відбувається із розрахунками і нашим боргом насправді. Буду дуже чекати наступної наради за місяць, як і решта власників.
Я сподіваюся, що вже в нас буде якийсь результат до наступної наради.
Хочу закінчити слайдом із закону України про ринок електричної енергії, де прописана пріоритетність виплат боргу саме власникам домашніх сонячних електростанцій. Що робити вже? Приєднуйтесь до групи в Telegram, вся координація відбувається там. Не забуваємо ставити лайки, писати коментарі та поширювати відео серед інших власників домашніх сонячних електростанцій. Дякую всім за увагу та до нових зустрічей!